В нас понеділок, ведемо Вовчика в садочок. Він у нас в садочку не їсть, <laughs> тому купляю різного плану булочки. Але біля нас тут, ми на маршрутку не йдемо, то в центрі не купимо, зазвичай беру такі цукром посипані, а біля нас можна купити тільки щось ось таке. То набрала, бо не знаю, що він буде їсти. Щось я їх не бачу. Пішов чоловік з Вовчиком, а кудою пішли? А Бог їх знає. Коротше, такий комплект несу в садочок їжі. У нас, до речі, з Васильком таких проблем не було. Це тільки з Вовою. Тільки з Вовою є такі проблеми, він взагалі нічого в садочку не їсть. Може поїсти банани, якщо дають, і яблучко. Все. На цьому його харчування в садочку закінчується. Да, ніч була весела, ранок веселий. Я не знаю, віддадуть нам замовлення з прому на розетці чи не віддадуть. Під час повітряної не знаю. І Вова в садочку, якщо буде затяжна, треба буде забирати.
Повітряна тривога була недовго, тому Вовчика ми не забирали. Забрали свою посилочку, це були кріплення до крісел, до мого і маминого. В нас обох посипалися кульки звідти, вони вже не крутилися, ті крісла давно, і чоловіка не було, не було кому поремонтувати. Знайшла на промі, замовила і забрала. А тут повела чоловіка на У З Д щитовидки. Ми продовжуємо обстеження, і зовсім скоро, я думаю, чоловік буде чи лягати в госпіталь, чи їхати туди консультуватися, бо йому треба зробити операцію. Замінив нам на кріслі це кріплення, приїхав чоловіковий брат, і ми збираємося в наш будинок. Забрали в моєї мами ванну, забрали ліжечко, досить так багато всього забрали. Велике ліжко забрали, ну як велике, півтора спальне, на якому мав спати Юрчик. Мама моя нічого ніколи не викидає, все завжди складає. І можна сказати, що це і добре, але не завжди, бо місця в мами взагалі немає. Заїхали за нашою кухнею і будемо переїжджати. Це відео буде про наш переїзд, про те, як ми <laughs> першу ніч проводили в нашому будинку. Я, звісно, багато всього не знімала, тому що в мене ще поломаний штатив, але я дуже сподіваюся, що я його все ж таки рано чи пізно придбаю.
Виходить так, що ми наш будинок новий обставляємо старими меблями, але, чесно кажучи, я відношусь до цього нормально, тому що в нас немає ще там ремонту. І старі меблі – це найкращий наш варіант, вони безкоштовні. Єдине, що ми купували, це кухню БУ за півтори тисячі гривень і нову стільницю, вона була бракована, і нам її віддали за дві тисячі гривень. Я якось у відео показувала, здається, можливо, не показувала, можливо, в цьому відео покажу, який саме там брак, бо <laughs> відео в мене виходять з запізненням, і я сьогодні сіла монтувати, а вже пройшло з моменту переїзду, чесно кажучи, днів чотири. На чотири дні у мене йде запізнення із відео. Тут вже, вибачайте, мені треба був час на переїзд, на адаптацію, на ось це завантаження, вивантаження речей, прилаштування до нового місця і облаштування його під наші потреби.
Ти їдеш на нове житло, в нову хату. Да, ми їдемо в хату. Ти будеш жити тепер там. Да. Да, Юра, да. Вдома бардак, але будемо повертатися завтра, будемо прибирати. Да, Юра? Каже, я в селі остаюсь. Да, Буся? Да. Так, перша Буся. Запуск Бусі. Да, давай, давай з Бусею, заходь. Заходь, Бусю першу. Пускай Бусю, пускай Бусю. Пускай Бусю. Все, пускай Бусю, не чіпай її. Не чіпай, не чіпай Бусю.
Это круто. Это
Буся. Буся, привіт! Ти хозяйка тут?
устал. Це плита. Все нормально.
Буся.
Ну що ж, ми вже в будинку, діти задоволені, бігають, розглядають все. Я не знала, що нас тут очікує. Я давно планувала сюди переїзд, я хотіла влітку тут пожити. І зараз саме цей період, коли ми тут. Чесно кажучи, від погоди я очікувала набагато кращого, ніж зараз є, але в нас тут є груби і, чесно кажучи, за останніх декілька днів ми їх топили не один раз, бо дуже холодно, вдень ще якось більш-менш тепленько, а ось увечері, вночі, то до плюс дев'яти градусів, і це досить так мало.
Що там, Вася? Ти щось там клав? Я ще не
А на рахунок кухні, ми її забрали, Не в перший день повністю встановлювали, просто поставили шафки, більш-менш розставили, де я планую мийку, газову плитку. І решту ми залишили там ще простір на посудомийну машину, вона потім буде. Чесно, мені здається, що ця кухня буде в нас досить так довго, аж до тих пір, поки ми не завершимо повністю весь ремонт в будинку і не зберемо кошти на нову кухню. А це, напевно, буде через років зо два, а то і три, бо роботи в будинку дуже-дуже багато. Ми не завершили ще утеплення між поверхами, в нас є матеріал, але ну, поки ще до цього далеко, бо ми почали облаштовувати перший поверх для життя. Це ліжка, кухня, сантехніка, якісь такі елементарні речі. Ванну я забрала моєї мами стареньку. В моєї мами вже давно зроблений новий ремонт, мама стару ванну не викидала і, дякуючи їй, у мене є ванна в будинку. Після того, як ми в'їхали, поїхали до чоловікових батьків взяти картоплі, ну, знаєте, таких елементарних речей, які нам треба. Ми, звісно, брали продукти деякі, але все рівно картопля треба, бо картоплю можна посмажити завжди, зварити і буде що поїсти. День закінчився дуже швидко, почало темніти. Ми потомлені, Буся вже почала гратися, звикла. Спочатку, коли ми поїхали до чоловікових батьків, вона засіла за шафку кухонну знизу і звідти не вилазила. Вона думала, що ми її покинули, але коли ми повернулися, почали їсти, почали влягатися спати, то вона зрозуміла, що ми вдома. Так що адаптація у Бусі пройшла на всі сто. Ранок у нас розпочався дуже рано, я прокинулась, навіть ще не було шостої, але не знімала відразу, Буся біля мене крутиться, вже поїла, а я почала готувати сніданок. Взагалі ці дні якось хаотично ми харчувалися, коли я мала час на те, то готувала. Цей раз у мене була смажена картопля і зробила я звичайний салатик, огірки, помідори. І більше там <laughs> нічого не було, олія та сіль. Бо в нас, чесно кажучи, з продуктами було ай-яй-яй. І ми потім на наступний день їздили в Костопіль ще по наші меблі деякі, по речі, і тоді вже поверталися, то заїхали в магазин і скупилися. Чоловік почав вимірювати посудомийку, ну, місце на посудомийку, скручувати ліжка. Взагалі Юрчик спав на матрасі, ми також спали першу ніч на матрасах на другому поверсі, як це робили і раніше. В будинку досить так свіжо було, досить вітряно, тому ми дітей деяких повдягали у жилетки. Юрчик в нас не захотів одягатися, тому Бігав у футболці. Постелили ковра на підлогу, це дала моя мама старенькій, і у велику кімнату також.
Що, я в шокі. <laughs> Все так швидко відбувається, що капець.
Скажи.
Там вообще, слухай, ну, та вроді б то тільки налазили по цих во ледь, а це вже рівненька підлога. Все.
Да? Вже тут мийка буде, тут мийка буде.
Майже хата готова.
Отут, тут мийка, щоб так дивитися на дорогу, дивитися, хто їде.
Правильно.
Світанок. А тут буде газова плитка.
Ой, да, вот. Йо, Йо.
Да. Привезли нашу няню, лишаємо. І з чоловіком їдемо в Костопіль. Треба забрати ще ліжко, треба забрати, е, коротше, ще багато що. Ще кріплення на кроватку немає. У мене, до речі, є кроватка, не показувала, але буде. Поки одна кімната так, це мама мені дала зі своєї зали коврик. Каже, він великий, постелив залу. Це наша найменша кімната, а це наша зала. Коротше, тут таких чотири коврика треба <laughs> в нашу залу. А в нашу спальню то я взагалі не знаю. Бо ми з малюками будемо в одній кімнаті спати. Коротше, чесно, мені писали коментарі, ви після будинку, а що буде, якщо ви після будинку не захочете повертатися в квартиру? То кажу, так і буде. То будемо жити тут. І не поїдемо більше <laughs> в квартиру. Правда, Маша?
Та вообще. Тут хороми порівняно з вашою хатою, квартирою.
Да. Ну тут навіть перший поверх в три рази майже більший за нашу квартиру.
Ну, порівняла чую.
Да, тут ще ми приїдемо, спустимо з другого поверху двохспальне ліжко, поставимо десь, ще кроватку. <laughs> От, Василько, що ти хочеш? Так, треба баклажки забрати, на воду набрати. Ми ще з криниці нашої не докачали воду. Ну, будемо сьогодні поливати, будемо це, викачувати, бо треба, щоб було.
Хоч може. Ну, хресна би взяла на ручки, но не може.
Вова, хресну не мучить, в хресну і ляля маленька. Повдягали жилетки дітям, бо на вулиці прохолодно. А, вже Василько зняв. А вони на вулицю бігали. Вже Василько все качає, все качає. Ви хоч Бусю там не закрили, наша Буся полюбила залазити в грубку. Я кажу, боже мій, знайшла місце.
Руку хочу.
Mm. I won't get close to your heartache if you won't open your door. Mm. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause You're holding it back. Mm-hmm. Maybe you'll make up your mind. Now I'm here by your side. So
Приїхали в Костопіль, скупилися, забрали ще одне ліжко, забрали стола, забрали матраси, ковдри, купу всього, продуктів з морозильної камери. З всього. Коротше, в нас тут повна машина. Чесно, я хочу додому. Чоловік також. Ми, коротше, їдемо і вже будемо там. Для тих, хто вперше потрапив на мій канал, не знає, куди ми переїхали. Взагалі по відео здається, що ми переїхали в просте поле, але там ділянки розділені на будинки, і ми по свою сторону найперші. Хоча я знімала неодноразово, що в нас є сусід досить так близько по наших мірках, який живе вже там в полі тридцять років, якщо не сорок. В нього там виросли діти, зараз ростуть онуки, і все там нормально. А ми загалом скорочували трошечки дорогу, показую вам також минуле поле, яке за десять років забудувалося ось так. Тому це не вирок, що ми там будемо самі, але, чесно кажучи, мені не дуже хотілося б, щоб в нас з'явилися дуже близько сусіди, бо будь-яке будівництво – це шум, це постійно працює бетономішалка, це постійно працює якийсь інструмент. Ну, але я знаю, що біля нас забудуються сто відсотків, тому що е, викупляють ділянки, ми дуже близько до міста Рівного і скоро біля нас будуть сусіди. Ми заїхали ще до чоловікових батьків по дорозі, ось така в них тут краса, город росте. Не те, що ми тільки свій посадили, але краще пізніше, ніж ніколи. Я дуже сподіваюся, що в нас щось виросте, хоча помідори досить погано в нас прижилися. Показую, що купили. Ми вже вдома. Таку взяла сушилку. В мене немає де на дворі повісити шнурки, тому я вирішила взяти сушилку ось таку металічну, ставити на неї знизу якусь цеглу, блоки, і я думаю, що вона не буде перевертатися, хоча один день було дуже вітряно, і вона в мене впала. З усім пранням. До речі, в Костополі ми попрали білу білизну і таку більш світлішу. Я вивісила все це на вулицю, все дуже класно висохло, я дуже задоволена. А ось на наступний день темне, темне прання ми вже прали у чоловікових батьків, бо, хто не знає, то в нас немає електроенергії в будинку, єдине, що є, це генератор.
І ми цим генератором побудували весь наш будинок. Буся тут лащиться, полюбила спати тут.
Два дні ми вже перевозили речі. Завтра також у нас планується день, коли ми будемо забирати стінку на речі. Віддають БУ стінку, таку, знаєте, радянську, але стареньку. Нам, чесно кажучи, байдуже. Нам головне, щоб було куди складати речі, бо в спальнях взагалі немає меблів. Ну, не враховуючи ліжка. Цих два ліжка віддала мені моя мама. Ось цю таку тумбу, пуфик віддала мама. Тут я ще хочу десь ось тут, напевно, поставити шафу їм. Або по цю сторону, <laughs> або по ту. Побачимо. Треба шафа нам в кімнату. Ми тут будемо з дітьми спати. Планувала я з квартири забирати ще диванчик, але взяли тільки одну невеличку дитячу кроватку. Не знаю, побачимо ще, що як буде. В нас є деяка обновка. Там в посилочці, тільки я цього разу не встигаю взагалі нічого. І поки не розпаковую, поки ми хоча б трошечки тут не наведемо лад. Сьогодні ще маємо зняти, Буся. Сьогодні ми маємо ще зняти сюди наше ліжко двохспальне, поставити в цю кімнату. Дивіться, що робить. Дивіться, що робить. От то молодець, от то Буся. І будемо облаштовувати тут кімнату. Привезли із квартири ось цей столик. Це, знаєте, такий столик-книжка, він з обох сторін піднімається. Хочу з однієї сторони підняти, поставити собі робочий ноутбук, зробити робоче місце. Якби кімнату цю взяли більшу, бо все ж таки ми четверо будемо в одній кімнаті поки, а Віка з Юрчиком будуть ось там. Ну, але так як поки ліжка тут немає, то в нашій кімнаті поклала Вовчика тут спати. Ще постіль всю не поодягали. Коротше, мене цей хаос просто вводить в якийсь ступор. Роботи неймовірна кількість. Просто неймовірна кількість. Ми, до речі, закупили продуктами, взяли мінеральної води сьогодні, спайку, взяли борошно, цукор. Це, до речі, саморіз <laughs> чоловік сюди поклав. Чи хтось поклав. Губки кухонні взяла маленькі, взяла такий скребок. А, Боже, що в нас тут робиться? А, до речі, зараз піду висаджу, бо вирвала вдома а, наші помідори чері, які я садила на розсаду, вижило не дуже багато, бо Буся на них лягала. Ну, але вже так, дивіться, дивіться, <laughs> мої хлопці поїхали. Коротше, класно. Посуд ще сьогодні не мила, бо ми недавно тільки приїхали і не було коли.
В основному хаос, повноцінний, кухню не навантажую, бо ще чоловік її не встановлював. Тут буде врізатися раковина, там буде газова поверхня, цю стільницю ще треба буде спробувати ось ці такі червоні, не знаю, вам видно, не видно, ось бачите, такі бордові якісь сліди, треба буде спробувати їх відмити, не знаю, вийде в мене, не вийде. Поки продукти ховаю туди, зараз ще борошно туди, це все. У ванній кімнаті також ще нічого не підключено, ну, крім туалету. А так, скрізь хаос. У нас не було цілий день. Ось і я не знаю, чесно кажучи, за що братися, за що хвататися. А, напевно, вже в наступному відео будемо наводити з вами лад. Я трошечки зараз а, спробую взяти <laughs> себе в руки і почати розбирати це все, ну, окрім одягу. Одяг взагалі немає куди складати. Та й взагалі кухню, щоб мені складати, це треба верхні шкафчики повісити і прикрутити повністю це все, а я ще поки цим не займалася. На цьому хочу подякувати всім за перегляд. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Я думаю, контенту буде в мене багато, багато цікавого. Так що залишайтесь з нами і всім па-па-па-па!